Вітаю, друзі! Мене звати Сергій, я менеджер відділу операцій з нерухомістю житлового комплексу «Атмосфера» та «Атмосфера Лайф». Наразі ми продовжуємо будувати наші комплекси швидкими темпами та хочемо поділитись з вами новинами з будівельного майданчику. На даному етапі ми завершуємо роботи з облаштування фасадів. Проводимо облицювання керамічною плиткою місць загального користування. Монтуємо декоративні огорожі балконів. Заливаємо перекриття комерційних приміщень. Монтуємо вхідні двері в квартирах. Підключаємо зовнішні інженерні мережі та системи. Монтуємо світлопрозорі конструкції в холодних переходах. Розпочато облаштування робіт з благоустрою внутрішнього двору. В будинку номер чотири проводимо мурувальні роботи зовнішніх та внутрішніх стін. В секції номер один та секції номер два проводиться цегляна кладка шостого поверху. Секція номер три та номер чотири проходить цегляна кладка третього поверху. Ми невпинно рухаємось до здачі та заселення наших житлових комплексів. Тому якщо ви в пошуках якісного, комфортного, сучасного житла від надійної будівельної компанії, чекаємо на вас у відділі операцій з нерухомістю. До зустрічі!